Кажуть, що в Арабських Еміратах все космічно дорого, але чи справді це так? Пішли зробимо огляд цін на продукти в супермаркеті, і ви напишете свою думку. А вартість дубайського шоколаду скажу в кінці відео. Отже, почнемо зі стандартного набору. Водичка нуль п'ять від дев'яти гривень, пепсі нуль п'ять сорок гривень, нарізний хліб дев'яносто гривень, яйця від трьохсот шести гривень, макарони сто сімдесят гривень за пачку, ковбаса від вісімдесяти трьох гривень за нарізку, а сир від ста сорока двох гривень, морква п'ятдесят одна гривня за кілограм, капуста сто тринадцять гривень, огірки сто сімдесят дві гривні, помідори сто тридцять п'ять гривень, оливки від двохсот п'ятнадцяти гривень за кілограм, полуниця сто дев'яносто три гривні, кавун тридцять чотири гривні, а яблука сто вісім гривень за кілограм. Пляшка безалкогольної корони шістсот сімдесят три гривні. Далі йдемо до екзотичних фруктів. Пітахая сто сім гривень, тамарін сто сімдесят гривень, маракуя триста сім гривень, ананас сто тринадцять, папая двісті двадцять п'ять, авокадо сто сорок три, а фініки, які всі обожнюють привозити з Арабських Еміратів, від ста двадцяти п'яти гривень за упаковку. Ну а тепер дубайський шоколад. Він коштує від трьохсот одинадцяти гривень за плитку. То як вам такі ціни? Космос чи норм? Напишіть в коментарях.